Так, мальчики, девочки, всім привіт. Сьогодні у нас 22 чи 23, вже, чесно кажучи, з счёту збилися. У днях маленький ремонт. Ну, може, і не дуже маленький, значить, раз, два, а третя ось у нас в воздухі. Ну, не тому, що вона підйомна, а тому, що її підв'язали. Бачимо ленти раз, там підв'язали, подушка вирвана. В общем, <clears throat> произошла у нас така ситуація, лопнула ресора. Вон, в принципі, видно. Стремянка тоже лопнула. Разломали мы это дело. Дороги нас не пощадили. Передушив її на ямі. Виїжджав з ями. Перва ось максимально взяла на себе весь удар, всю нагрузку. І лопнула ресора. Сейчас, в общем, будем разбирать, снимать колеса. Значить, як видно, от глушили ми воздух з камер тормозних, щоб можна було ось відключити повністю, <clears throat> щоб вона не тормозила і, фух, не подвинулась вона назад. Ми її, в принципі, взяли, там воно підв'язали синеньким ремнем наверх і стяжечку кинули, трошки вперед підтягнули, щоб вона не уїхала назад. А тут підв'язали на всякий случай, бо там стакана немає. І коли вона піднімається, вона коситься. Подйомна ось у нас раніше не работала, не вспів я до неї дотягнутися, розібратися, тому кинув трубочку на подушку від основних подушок, тобто як на тих задніх двох вона їхала, вірніше, прицеп їхав на задніх двох, а воздух ми взяли ще одних на підйом осі першої. Ну, тут видно, що, в принципі, отглушили. Там видно, що отглушили трубку раз, там теж сняли, всі трубки поперегинали. Ну, якби в дорозі воно так і є. Ну, зараз будемо розбиратися. В першу очередь розбираємо. Запчасті вже заказали. Спасибо Максу, нашому коллеге. Вообще реально класний, класний хлопець. З Первомайська з розборки їдуть нам і ресори. Ресори недорого, по 3000. Ну, про остальне потом. Зараз розбираємо, в общем. Так, за допомогою щітки по металу та ведешки все почистили. Зараз беремо наш редукторний ключ і відкручуємо колесо. Паралельно будемо займатися ще місцями, де перетерлись трубки. От як тут ось знайшли, трубка перетерлась. Треба буде устраняти усі утечки воздуха обов'язково. І тут у нас ще є така херня, рамка під модулятор і ресівер. Щось тіліпається, треба буде теж розбиратися. Друзі, проаналізувавши місце розлому, видно, що ось тут було черненьке давно.
А це вже по-свіжому репнуло. Це говорить про те, що тут штифт стоїть фіксуючий. То, скоріш за все, на ньому і репнуло. Вон якийсь болт випав. Схоже на штифт. Друзі, приїхали наші ресори. Приїхав вілер. Дві штучки. Зараз показую стару, виложили ровненько. Така сама, в общем, вона по довжині, однакова. Зараз зачистимо всередині отвір під штифт, бо там все печально так набито. І будемо собирати. Подушка в нас нова є. Вон у нас закріплена спеціально, щоб не в кабіні возити, не в ящику. На рамі завжди закріплено. Ну і такі справи. Зараз покажу вам. Надо тут, получается, почистити отвір, бо він щось там ступенькою такою. Зараз будемо вичищати і кріпити нашу ресору. Так, хлопчики, мальчики, девочки, так, вияснилось, що оцей штифт у нас вище десь міліметра на 3, чим, допустим, треба сюди попасти нам в оцю канавочку. А діло в тому, що тут оце ось уже йде полукруг такий. Тобто ми його нічим не сточимо, прийдеться цей штифт. Зараз візьмемо болгарочку і трошки зріжемо. В помощь нам є штангель-циркуль. Ним заміряли і поняли, що трошки промахнулися. Зараз зачищаємо штифт і укладаємо ресору на місце. Так, друзяки, дивіться. Зазора нема. Все чотенько сидить. Зараз вам покажу з цієї сторони ще. Отак теж. Все чітко. Отакі справи. Так що накидаємо стрімянки, нижню подложечку і затягуємо. Отаким от інструментом проганяємо різьбу. Держачок з тріщоткою. Лерка 24, шаг 2. Спеціально для таких моментів, де ограничене пространство для держака. Так, приготовили різьби. Прогнали лерочкою 24, шаг 2 і метчиком теж прогнали різьби на гайках. Все, сейчас собираем. Так, всім привіт. Очередний новий день. Грузимося пшеничкою на Южний. Ось так машинку вчора помив. Ну, правда, воно пилячкою трошки припало вже. Зібраний наш прицеп, видно, диски теж поодмивав. Показую. В общем, подушку оставив стару, вона ціла, поміняли стакан, бо був пластмасовий, він розлетівся.
Фу, все закрутили. Єдине, що зараз покажу, якщо буде видно, стакан кріпиться на один болт. А раніше в мене були пластини, вернее, не стакан кріпиться, а пластина між стаканом і ресорою. А раніше в мене він кріпився, алюмінієва пластина на два болта з потаями. Ну, в общем, я це все діло собрав. Зараз покажу отсюда. Все затягнув. Все в нас чотенько. Зараз будемо проходити бойове крещення. Всі болти, гаєчки, все зажав. Я зажимав оцей болт. Оцей, що у нас прямо, що полуресори держить, виставив по уровню. Тобто у мене до центра кришки 52 см, як по тим заднім осям. Я без колеса виставив 52 см, затягнув там ресору повністю і все. І потім це все діло собрав. Протягнув колеса. Как-то так. Все, тепер, в принципі, можна свободно виїжджати. Вон Вітя вже заканчує грузиться. Тепер моя очередь. Все, всім пока.